Вітаю вас, діти! Сьогодні ми з вами зробимо закладку для підручників. Ви ж вже майбутні першокласники, тому будемо готуватися так. Для цього нам потрібно взяти квадрат зі сторонами п'ятнадцять сантиметрів. Усі сторони квадрата, ми знаємо, рівні, тому беремо квадрат зі сторонами п'ятнадцять сантиметрів. Складаємо його навпіл, пам'ятаєте, куточок до куточка вирівняли і тільки потім прогладили. Ось так. Загладили. Тепер розгортаємо ось так і знов складаємо навпіл. Робимо заготовочку так, щоб потім у нас були готові лінії. Виклали, зрівняли куточки і прогладили. Ось у нас таке виходить. Далі ми одну сторону згинаємо до середини. Ось так. Вирівняли по лінійці, перевірили, щоб рівненько було, і прогладили. Ось так, загладили. Тепер перегортаємо на іншу сторону. Ось так, бачите, це зверху у нас. І беремо наш один куточок і загинаємо знову до серединки цієї лінії. Ось так. Загнули, вирівняли куточки по лінії і прогладили. З іншого боку так само. Взяли, підрівняли і прогладили. Ось так. Тепер знов перегортаємо. Ось так. Бачите? І беремо знову ось одну сторону, загортаємо до серединки. Виклали і прогладили. Ось так. І з іншого боку так само. Підрівняли і ось так. Загладили. Ось у нас вже виходить ось така заготовочка. Тепер беремо ось цей нижній куточок і піднімаємо його догори знову до серединки.
Ось так. Прогладили з іншого боку. Так само. Тепер підіймаємо ось цей нижній куточок догори. Зрівнюємо разом куточки повинні у вас збігтися. Ось так. Притримали. Ось так от. І ось це, погляньте, як я роблю. Ось так загинаємо. Погляньте, що у мене виходить. І так само з іншої сторони прогладили цю сторону і ось тут підрівняли. Ось так. Погляньте. Ось що у мене виходить. Далі беремо ось цей куточок, ой, і підіймаємо його. Ось так. Беремо знову куточок, ось так його заховали. Тепер ось ці верхні куточки трішечки згинаємо. Не багато, так? Ось так. Бачите? Так. Так само з іншої сторони. Ось так. Ми підігнули, погляньте. Вже бачите, на що схоже? Далі беремо, погляньте, ось цю сторону і ховаємо її у карман. Ось так. Одягаємо її в карман, перегортаємо. І ось така чудова закладка для ваших підручників у вас вже готова. Ось, наприклад, у мене є ось такий нотатник. Я можу зверху одягнути і закласти необхідну мені сторіночку. Я її вже не загублю. Гарне серденько можна знизу одягти. Так? Я сподіваюсь, вам сподобалося.
І ви будете користуватися цією закладкою. А я прощаюся з вами. До побачення, до наступної зустрічі!